Уборка соняху 2022. Це такий сонях. Десь 2,80 точно. Кейс працює. Небагато змолотив. Ну. Робота трохи є, бо дощі були місяць, то і соя, і сонях в себе в один день робилося. Коротше, зразу трошки не понімав його, як на сонях. Думав, і вітер там, і той. От такі ці, звісно. А потім навалюєш вітру йому 820, решета підстроїв і йде без потері. Оце таке. В принципі, нравится сонях молотить быстро, такі стрючки, конечно, стремлять. Серйозно такий. Такий соняшок. Нормальний. У бункер влазить 4 тони соняху. Ну, це такі, в принципі, з нюансів такого наче нічого нема. Просто одне, що почав блимати ручник. Не постоянно, ну, блимає. Він раніше ніколи не робив, навіть коли на парковку ставиш, він не горів. То не знаю. Ну, поки не задовбує, то хай поки робить. По розходу від 10 літрів до 17 на сонясі буває. Оце таке. А так, в принципі, можна молотити соняшок. Легше, ніж сою. Сою не хочу. На сою відправив Джон Діра, батько молотить. Оце такі. Розділилися ми в цьому году. Батько на Джон Дір, я на кейсі. Бо заробити хочеться, треба, таке время. Копійочка треба. Оце таке, так що всім удачі.